Ну що, привіт всім. Пройшов п'ятнадцятий день. І як ми можемо побачити, що Bitcoin Crane не виплатив мені. Зараз клікну, покажу. Хоча я їм відписував, ну вони мовчать. <clears throat> От було подано, зараз ви побачите, восьмого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, можете считати, сьогодні двадцять третє квітня. Виплати немає. п'ятнадцятий день. І я ставлю негативний отзыв, що це лохотрон. Ну, по крайней мере, я більше не можу нічого назвати, пропрацювавши тут, я не знаю, сім місяців спустя, нічого не помінялось. Вроді вони зараз поміняли, зараз вам покажу. Раніше ж було в половину мені, а зараз, як ви можете бачити, мінімум чотириста тисяч сатош. А було їхні кран-коїни п'ятдесят п'ять. Тобто одна сатоша дорівнювала, тобто один кранкоін дорівнював нуль п'ятдесят п'ять сатоші. Ну, зараз на цьому виводі можна подивитись, що <clears throat> якщо робити, то ці чотириста сатош по даному курсі, курс сьогодні непоганий, виходить біля... Що, що то з фокусом? Виходить біля тридцяти п'яти доларів можна заробити. В принципі, якщо набрати е, рефералів до ста вісімдесяти, це можливо зробити за дві неділі. Ну, так як в мене шістдесят шість, ну, це я, правда, в процесі набирав. Це треба десь місяць. Ну що, чекаємо. Може відпишуть, може ні, ну я ставлю негативний отзыв. Все, пока.